Косовські серби голосують на місцевому референдумі. Більше тридцяти п'яти тисяч виборців мають прийти на виборчі дільниці і відповісти на запитання, чи вважають легітимною владу косово-албанських інституцій на півночі краю. Місцеві політики не сумніваються, що відповідь буде «ні».
Veliku izlaznost naših.
Ми очікуємо, що явка буде високою, бо питання, винесене на референдум, дуже серйозне. Ми сподіваємося, наші мешканці дадуть зрозуміти косовським албанцям та міжнародній спільноті, що їх підтримує, та деяким політикам у Белграді, що косовські серби не визнають албанських органів влади і ніколи не погодяться жити в так званому незалежному Kosovo.
Референдум відбудеться у чотирьох муніципалітетах на півночі Косова та Метохії, де проживає сербська меншина. Голосування триватиме два дні. У косовській столиці, Пріштіні, до референдуму ставляться вкрай негативно.
Me kohë ka thonë që.
Серби часто організовували референдуми, але нічого з того не виходило. Ніяких поділів Косова не буде, і вони повинні з цим змиритися. Серби можуть вводити в оману своїх людей і намагатись відтягнути невідворотнє. Але ця територія завжди була частиною Косова і нею залишиться. Ініціативу косовських сербів різко засуджують і в Белграді. Там вважають, референдум зашкодить і так непростому діалогу Белграда з Пріштіною, а також може стати на заваді євроінтеграції самої Сербії.